Я дощ люблю. Старію, мабуть, трохи. Така печаль та світле каяття, як падають з небес святі горохи, пробуджуючи в стеблах вир життя. Зілля люблю і мальви коло хати. Серед квіток немає фаворитів, хіба полин і дзвоники цибаті, а в чорнобривцях розкіш оксамитів. Пісні люблю, сама хоч і не вмію, такі тужливі, давні, автентичні. І переспів птахів у хащах млію. І на вечерню дзвін тужливо кличний. Я світ люблю, всміхаюсь навіть з того. Погідну осінь і травневі зливи, серпневі ранки й вересня рудого. І як на сонці достигають сливи, життя люблю, оце одне єдине. Ранкову каву і роглики з вишнями, і тихий жаль терпкої горобини, що все мине і нас колись не стане. Я дощ люблю.